Друзяки, всім привіт! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я хочу з вами поспілкуватись і відкрити дуже таку велику широку тему, як чи взагалі варто починати займатися свинями в 2025 році і наскільки це буде рентабельно. Ось, почнемо з першого. Перше, це так, варто починати займатися свинями. Чому? Зараз дуже сильно піднялася ціна на живу вагу на сьогоднішній день. У нас сьогодні 12 лютого, ні, брешу, 16 лютого. Получається, на сьогоднішній день ціна на живу вагу сягає 60-65 гривень. Заготівельники їздять і беруть вже по такій ціні. Ну, можна здавати і реалізовувати м'ясо. Ну, типу, свиней здавати і ну, запити, здати і запити холодною водою, і в селі все рівно вийде вже щось заробити. Далі. Друге, це масово зараз люди розпродали всі поголів'я свиней. Я говорю про конкретно нашу Волинську область. Дуже позакривалися ферми, оскільки в нас тут була африканська чума і ну, типу, дефіцит зараз дуже великий на свинину. Тобто, якщо раніше не, ну, типу, треба було записуватися в чергу, там, щоб здати живою вагою, то зараз вже перекупи їздять і шукають по селі свині, і питаються в сусідів, хто тут тримає свиней, щоб можна було взяти. Вже вони не, якби, не крутять носом, не там, ну, типу, не сальна м'ясна, вже аби була. Ось, так само піднялася дуже сильно ціна на м'ясо. Дуже сильно піднялася ціна в нас в Волинській області, а саме в місті Луцьку. М'ясо, хороше м'ясо можна взяти від 200 гривень. Від 200 гривень. Це просто кусок м'яса. Це не перероблене, не ковбаса, не печене, не ніяке, не цей. Просто кілограм м'яса 200 гривень. Ось. Ну, дивлячись якого. Я говорю за балик, за шию, ну, від 200 гривень. Ось. Так, якщо ви, ну, вирішите почати займатися свинями, то з чого починаємо? Саме перше, ну, виберіть сферу, тобто ну, відгодівля, свиноматки, і якщо відгодівля, то що наступне? Вигодуєте і здасте, чи вигодуєте і Будете старатися реалізовувати самому. Ось так. Де взяти хороших поросят, я вам не скажу, оскільки ще не разу я їх не взяв, хороших поросят. Брав різних, брав, ну, для мене вони всі були хороші, але хороші в плані того, що генетика потрібна на відгодівлю. Я буду брати генетику, я буду брати хороших поросят і буду, ну, типу, тоді вже буду вам говорити, де брав і в кого брав. Ось трьохпородні гібриди, ефочки, вони ну, добре набирають масу, те все. Але знову ж таки, якщо ви берете навіть. А що з тобою таке? Якщо ви берете порося, тобто в породі, там дюрок, петрен, трьохпородні гібриди, ефочки різні там, получається, воно, ну, типу, це порося дає результат тільки тоді, коли ви його годуєте БМВД і преміксом, ну, білковими групами. Якщо ви візьмете це порося і будете пакувати в нього картошку і варити кашу, то результат буде не такий, як на добавці, на білках. Ось, то по кормьожці так само. Взяли ви хороше порося, щоб мені так, знаєш, я зараз так розказую розумно, щоб якби я починав це все, щоб мені отако хто розказав. Якщо ви, допустим, взяли хороше поросятко, зразу шукайте хороший корм. Хороший корм це, ну, типу, він дуже сильно зекономить ваш час, оскільки ви його добре стартанете, і у вас буде хороший результат в кінці. Від корму залежить, ну, більше, ніж 50%. Берете хороший корм, БМВДшку, вимішуєте його гарно і даєте поросяткам. По породі сказав, по кормах сказав. По ветеринарних послугах, друзі, так само ветеринар, це, ну, це має бути, ну, це точно, бо ветеринар — це людина, яка вам і підкаже, і всьому-всьому допоможе. Тобто ви ну, самі, якщо ви початківець, ви можете пробувати вчитися, це, ну, це нормально, але все-таки, коли є людина, яка має освіту, яка, ну, вже займається цим ділом більше, ну, має досвіду, так скажу, типу, яка, ну, не новачок, яка вже знає все-все-все. Ось, то ветеринар — це теж дуже важлива людина на вашому господарстві. Далі умови. Умови утримання. Ну, в мене ось такі умови. Я тут не, ну, не приукрашую нічого. У мене звичайні сільські умови, у мене звичайні металеві клітки, які ще були построєні, ну, дуже-дуже давно. Залитий бетон, тут ще навіть заливали бетон попередні люди, які жили тут до мене. Получається, І доски поклали в бетон, ну, щоб свині не було холодно. Ну, вже ці доски вони всі позривали. Тут одна доска осталася, і тут щось тут дві чи три доски осталося. А було, ну, по товщину кориту, тобто 1,5 метра від стіни. Ось. Ну, такі умови, типу, на зиму тут паршиво, тут зимою немає світла. І тут зимою, ну, трошки так, ну, вода не замерзає. Раніше, як не було поросят тут, верні, як було в мене два поросятка, то вода дуже сильно замерзала. Ось, умови мають бути такі. Хочете менше сюди заходити, чи раз в день, чи там два рази в день заходити, робіть отакі бункерні кормушки, це самий простенький варіант. Я її скалашматив за годину чи за півтори. Ми її зробили, нарізали, наприкручували, подивилися 15 хвилин в Ютубі відосі, а в Ютубі відосів дуже багато. Це такий дешевий варіант. Ну, я вам так скажу, що ефективний. Воно виконує повністю свою функцію. Я її скалашматив, я скільки хочу можу насипати в неї корму. Корм офігенно ну, просипається, не розсипається. Я не бачив ніколи, щоб з цієї кормушки там великий бортик не розсипається. Тобто, ну, немає, як воно, коротше, відходу від зерна, від осипу. Так само можете поставити поїлки. Ось, ну, це простенький такий звичайний варіант. Зробили в нас раніше взагалі поїлки не було, потім була на 50 літрів, вони її поламали, металева. Тут я придбав таку пластикову поїлку на 300 літрів, наливаєш повну поїлку, на тиждень хватає для такого поголів'я з головою хватає на тиждень. Купляєте ніпільні поїлки, не треба там, якщо ви тільки-тільки, ну, з підручних матеріалів робите, не треба там паяти нічого. Ну, типу, це, ну, якщо у вас є можливість, можете паяти отакі трубки. Я взяв звичайний шланг, у мене був довгий шланг, я його взяв, трошки відрізав, скільки мені треба на поїлочку, вцепив все. Типу, налив водички, насипав корму, ну, раз в тиждень прийшов, підчистив тут, ну. Це я говорю зараз на теперішній час, тому що тут мало поросят, ну скільки, 4 свині, то це є не так багато і не так багато часу потребується. Ось. Кажу, ну, от такі є умови. Далі. Ви вигодували поросят. Чому я звернув увагу на умови? Тому що там зараз вже ж пішли там, що там умови треба, ну капець, типу там свині чуть ли не замок треба строїти, щоб цей. Якщо сухенько, якщо не капає з криші, нема сквозняка, ну то це вже дуже круті умови. Чистота, порядок, свиня має їсти і має що пити, ну, все, тут більш нічого не потрібно.
Ось. То далі от ви вигодували поросятку. Далі наступні дії — це здати, найпростіший варіант, це здати порося живою вагою. Ви нічого не робите, до вас людина приїжджає, грузить і віддає свиню. Ви віддаєте свиню, вона вам дає кошти і все. Тобто ви запили холодною водою, і людина поїхала. Наступний варіант — це так, як ми робили. Ми ніколи не продавали з живою вагою, не було потреби і не було такого масштабу. Тобто я брав поросят, ну, по наростаючій, спершу 2, потім 4, потім 6, зараз знов залишилось 4. Будемо далі брати, я думаю, десь із 10. Зовсім скоро будемо брати поросяток. Вот. І оце, що ми продавали оце з всіх своїх свиней, виходить, четвертинками, ну, возили клієнтам в місто четвертинками. Теж непоганий варіант. У нас четвертинки були по доступній ціні, по 125 гривень, але це було ще на Пасху, тобто майже рік назад. Получається, да, ми трошки більше працювали біля цієї свині. Це так само треба було наняти колія, заплатити кошти, наняти машину, оскільки в мене своєї машини немає, завести клієнтові м'ясо, заплатити водійові за бензин, за доставку, за його час. Ну, якби це витрати більші, але і заробітки трошки більші. А саме круто, саме можна саме більше заробити, це займатися переробкою. Друзі, переробка це, ну, це те, про що я, до чого я тягнуся, про що я мрію і що я хочу якомога, ну, саме швидше здійснити оце, ну, почати займатися переробкою. Тобто переробляти свою продукцію в тушонки, ну, в таке. За ковбасу не говорю, тому що я поняття не маю, як вона робиться. А як я нароблю, то ще, ну, це <laughs> поки що я за ковбасу не хочу навіть думати. Ось, з тушонок можна почати, теж непоганий варіант. Вот. То кажу, воно все якби, ну, якби я би оце зараз мав би починати займатися, я би, ну, зайнявся. Тому що це навіть якщо ви не продасте, там, ви візьмете там 5 поросят, не продасте там живою вагою, заріжете, там, по знайомим пройдетеся, там є там м'ясо, те, те, те. Ну, третій, десятий, 20-й, та хтось десь вас і візьме це поросятко. Ось. Собі даже буде. Ну.
Отак. Ну, але головне почати, а там далі і не думати, і не сідати в калькулятор, рахувати оце, типу, вигідно воно мені буде, невигідно воно мені буде. Вже в процесі, ну, бо я цього не робив, типу, я не сідав, не рахував там, а просто з холодним розумом, на хлопський розум брав, купляв поросят, там навіть не заплановано було, просто побачив, захотів і все, попер по поросят, привіз, а вже тоді думаю, чим ти їх кормити і що ти їм цей давати. Ось. Ну, закупитись так само, якщо ви будете, от так як в нас соломи, взяти, закупитися в жнива соломи, вона тоді дешевше і її тоді якби більше. Бо зараз, допустим, знайти десь солому, ну, якби і дорожча вона, набагато дорожча, і тяжче її знайти, того що, ну, бо хто там, ну, не залишає собі солому, то навіщо йому, ну, типу, та солому, він її просто на комбайні перебиває і все. Ось, друзі, а ви напишіть свою думку, чи варто починати займатися свинями, чи не варто. Якщо, ну, для мене це дуже крута штука, але це на любителя. Ну, я ж кажу, я не хочу влазити в цифри, я не хочу там якби розповідати вам, що тут там можна мільйон заробити, можна заробити, але це, ну, це тяжкий труд, це, ну, це ризики, тобто так само та африканська чума, ризики, що може, ну, з свиньою все добре, все добре, прийшов, а вона вже холодна. Ну, тобто, ну, везде якби є ризики, але ну, той, хто не ризикує, той не, ну, буде далі, типу, нічого не робити. Ось. Так що кажу, пишіть свої думки, поправляйте, де я, може, ну, неправильно щось сказав, або доповняйте мене. І ви були на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Всім дякую за перегляд, всім па-па.